У космосі є зірка, що складається майже повністю з кристалу. По суті, це гігантський космічний алмаз завбільшки з нашу планету. Ці унікальні світи утворюються в екстремальних умовах, під високим тиском і температурою, де вуглець домінує над киснем. Такі умови виникають поблизу зірок з високим вмістом вуглецю, наприклад, пульсарів або білих карликів. Одним із відомих прикладів є планета п'ятдесят п'ять Канкри І, розташована за сорок світлових років від Землі. Її маса у вісім разів більша за земну, і значна частина її складу може бути алмазом. Алмазні планети – це не просто наукова фантастика, вони є реальним об'єктом, який привертає увагу вчених. Навіть всередині крижаних гігантів, таких як Уран і Нептун, існують умови, за яких можуть утворюватися алмазні дощі. Експерименти показали, що вуглець може кристалізуватися в алмази за менш екстремальних температур, ніж вважалося раніше. Ці відкриття розширюють наше розуміння Всесвіту, показуючи, наскільки дивовижними та різноманітними можуть бути космічні тіла.